Усім привіт, мене звати Надія, я авторка трансформаційних програм, тренерка по проявленню, поетеса, і взагалом в мене проблеми з самопозиціонуванням, тому що я працюю із словом, і це проявляється скрізь і у веденні заходів, і в роботі з людьми, і в моїй творчості. Сьогодні я хочу розповісти про висновки третього дня, який ми проживаємо в полі. Поле – це трансформаційна програма, яку я запустила три дні тому. У нас є зідзвони вранці, зідзвони ввечері, і в нас є сім, сім жінок, здається, зі мною. І от деякі висновки, які прийшли до мене, і я хочу вам їх передати, і застосувавши, власне, їх в своєму житті, можна почати круто змінювати життя. Перше, що варто розуміти, що поле я створила для проживання всіх процесів, які зараз відбуваються в кожному з нас, але так якби в Інстаграм треба викладати щасливі картинки і пости, бо в тебе по-інакшому не куплять, та до друзів теж не дуже хочеться йти в нересурсному стані, і треба якесь місце, де це все можна проживати. Для жінки це завжди було поле, та якщо ви знаєте такі традиції про те, що жінка йшла в поле і кричала для того, аби прожити якось свій біль. І назва поле, вона взагалі така, та, трансформаційне поле, поле майстра, поле вчителя, поле як якесь, ну, відображення нашого внутрішнього, так, зовнішнє поле, внутрішнє поле. І для мене цей проект почався про взагалі жінку в Україні зараз. І коли ми почали працювати, то про жінку і жінок роду, бо я багато працювала з системно-родовими розстановками і помітила таку тенденцію, що в Україні жінка завжди важко працювала, і робота для жінки – це про щось дуже складне. І я навіть по собі помітила, що коли в дві тисячі двадцять першому році я вже почала працювати в проєкті в комунікаціях, це тема, яка мені подобається, це те, що мені дуже добре вдається, та у мене був класний колектив, у мене були класні задачі. І я не могла зрозуміти, чого мені так важко, чого мені так важко. Вже потім я зрозуміла, що це така дуже сильна родова програма, що треба працювати важко, бо якщо ти не працюєш важко, ти не як жінки твого роду. І якщо ти не як жінки твого роду, то ти якби зраджуєш їх, так? І в нас вчора ввечері був зідзвон, бо я розбила на дві групи команду, і в першій частині ми працювали там з такими легкими енергіями, з творчістю, проявленням. А друге поле було дуже складне, тому що ти коли бачиш, скільки всього та заховано в жінці, це і непрожиті емоції, це і важко треба працювати, і те, що ти важко працюєш, і тобі складно, що й не можна нікому говорити, бо значить ти якась не така жінка. І перше, щоб я закликала вас, та навіть якщо ви не йдете на мої трансформаційні програми, навіть якщо ви не працюєте з психологом або працюєте з психологом, подивіться, будь ласка, в тему того, Що в мене взагалі є непрожитого? В мене, в жінок мого роду, і оця можливість вийти в поле і прокричатися просто, це те, що мені свого часу рятувало просто життя. Я просила брата, щоб він вивіз мене в якийсь ліс, я йшла і я просто кричала. І для когось це виглядало, може, дуже дивно, бо там, звісно, були люди, та? Але для мене це був як порятунок, можливість просто з себе викинути оцей біль, бо я пам'ятаю моменти, коли він в мені просто не поміщався, і його було так багато, що от у мене реально це викидалося в якісь приступи агресії, я могла дуже там гостро реагувати на рідних. І оці якраз е, моменти, коли я почала виходити в поле і просто кричати, мені дуже допомагали, тому я це передаю якраз в програмах. Наступне, е, це те, що я хотіла би прям дати кожній жінці як інструмент, тому що кожна друга приходить до мене з дуже зарядженими електричними полями. Та? Це дуже багато незадоволеності життям, це дуже багато такого, знаєте, ну, непрожитого, не, і це, і це як агресія, і вона якби не можна виплеснути цю агресію, вона подавляється в пасивну агресію. І друге, що я даю завжди як інструмент, це якщо я приходжу, я розумію, що з людиною не можна працювати. Тобто я працюю якимось таким діалогом, та, але діалог не працює, коучинг не спрацює. Я кажу, бери ковдру, подушку і прям бий її, щоб з себе, себе це все викинути. Прям бий, якщо хочеться кричати, кричи. І от буквально два-три, дві-три хвилини, коли ти себе це викидаєш, та, прокрикуєш, тебе дуже сильно звільняє. І тоді вже приходить до тебе така, ну, нормальна людина, з якою можна вести діалог. І в мене навіть на тій і попередній квартирі, де я жила, в мене була окремо ковдра, яку я била. Була, це була ковдра для биття, бо я проживала дуже важко, дуже важко втрату, і я, ну, в мене інколи всередині аж зводило до такого рику. Ну, тобто, і я розуміла, що оці просто бла-бла-бла з психологом, вони допомагають на якийсь крива, тривалий е, проміжок часу, але мені, щоб реально допомогти собі, мені треба це з себе все діставати. І я і плакала, і кричала, і била ковдру, і так далі. І це не є заміною якоїсь такої якісної терапії, це не є заміною роботи з психологом, але це допомагає тобі зберігати контакт з собою, бо інколи мені здавалося, що у мені стільки болю, що можна просто збожеволіти. Наступне, що дуже важливо взагалі брати до уваги, так, коли ти щось проживаєш або хочеш трансформувати своє життя, це оточення, поле, та, коло людей, з якими ти знаходишся. І в мене було, ну, прямо як якихось два світи, і світів, звісно, більше, та, бо кожна людина живе в своєму світі, але коли я проживала втрату, то а, в мене були люди, які дуже бережно до мене відносилися. Вони так, наче, ну, типу, вони заходили в твоє життя, намага... навіть не намагаючись нічого там змінити, просто побути з тобою поряд, пообіймати, або якось тебе підтримати, та? А були оці такі Поплачеш, перестанеш, там, або а ти вообще йому ніхто, типу, і, і дуже-дуже багато такого було некоректного, або ти не повинна падати духом, ти маєш стиснути зуби і чекати. Було, і типу, і ти така ніби наче оп-оп-оп-оп зібралася, а тут тебе бах як звалює, і я зрозуміла, що це дорослість у тому, аби обирати тих людей, які не те, що не ранять тебе, тому що ми всі можемо один одного поранити випадково, але намагаються бережно ставитись до того, що ти проживаєш. І в той же час треба навчитися і собі бути тією людиною, яка бережно ставиться до того, що проживає інша людина. І, на жаль, на моє суб'єктивне спостереження, але оця бережність до світів інших людей народжується в момент, коли ти сама стикаєшся з цим болем. Наступне, що треба розуміти, коли ви хочете трансформувати своє життя та або вийти з якоїсь точки апатії, втоми і так далі, це дозволити собі негативні відчуття. Це те, що мені було дуже важко собі дозволити, тому що молодий чоловік, з яким я будувала стосунки, загинув на фронті. І так якби це дуже таке благе, величне діло, і мені наче не можна було злитися, що він не евакуювався, хоча мав можливість. Він в день до зникнення писав подрузі моїй медикині, що типу в нього є поранення, чи достатньо цього, аби вик... І він цього не зробив. І ти вже потім розумієш якісь глобальні речі, що якби він там евакуювався, йому би було важко тут, розумієш, що там його побратими і так далі. Але якщо дивитися в це з точки зору саме проживання, то дуже часто якісь зсуви в проживанні горя, втрати, вони не відбуваються, коли ти не, не, не дозволяєш собі визнати якихось негативних відчуттів. Я злюсь, я відчуваю себе зрадженою, я відчуваю себе покинутою. І, типу, і оця, і це в нашому суспільстві дуже велика, велике гівно, яке таке, знаєте, прикрите красивими комунікаційними гаслами. Типу, ми сильні і незламні. Та ні, блядь, стільки поламаних доль стоїть за словом незламні. І я не про те, щоб зраду розганяти. І я абсолютно не про те, щоб там деморалізувати бойовий дух чи всяке таке в такому роді. Але я за те, щоб дозволити людям проживати те, що вони проживають. Бо це нестерпно боляче, бо тебе не заспокоїть ні одне гасло, і типу така, ну, герої не вмирають, та герої вмирають, ви про що? Або ми не забудемо.
Ви забудете, <laughs> ви, ви вже забуваєте. І це те, що найбільше мене е, боліло, це оці гасла, які були абсолютно нічим не підкріплені, окрім е, там незнанням іншої людини, як реагувати на мій біль. І та якби ніхто не має знати, як реагувати на мій біль, але якщо дивитись на цю ситуацію якби глобально, та, то е, не, не треба мені говорити те, в що ви самі не вірите. Що означає герої не вмирають? То як? Якщо привозять ті, ті, купа тіл, це що вони? Не вмерли? Нам всім здалося? А ще якщо тіл не привозять, то ти повинна чекати. Це просто якийсь, ну, розсадник неекологічності. Вибачте мене, будь ласка. І що я би я хотіла цим відео сказати? Розумієте, я почала за «Отче наш», як завжди, за упокій. Чорний гумор, то є мій любимий гумор. Але щоб трансформувати своє життя після втрати, от назву це відео так, як трансформувати своє життя після втрати і горя. Потрібно чітко відділити від себе оцей, ну, совок, назвімо це так, та, тому що не всі люди там розуміють про якісь там моменти проживання горя і так далі, і вони якось просто намагаються бережно до тебе підійти. А оці представники е, всезнаючого совка, які там колективний разум і так далі, то а, я просто пробувала з цим змагатися, я пробувала відбиватися, будучи в точці тотальної вразливості, я пробувала відбивати ще це, потім знову ранилась, падала, ти така ніби себе трошки зібрала, оп-оп-оп, тобі якийсь комент прилетів, ти вообще тиждень знову нічого не хочеш. І, е, напевно, так, це вирощує силу, але те, що виростило силу в мені, це в мене була подруга Маша. Подруга Маша зі мною була у цей період, коли ми шукали мого молодого чоловіка, вона зі мною була кожну ніч. Ми говорили кожну ніч майже. Розумієте? Ми говорили з нею кожну ніч. А якщо ми не говорили в ніч, то ми говорили з нею в день. І вона бачила, як мені важко, і вона не давала мені порад. Вона була зі мною, сука, кожну ніч. Кожну ніч. Ми робили якісь розстановки. Я ходила на переговори до егрегора війни, потім я ходила на переговори до егрегора Росії, потім я хотіла домовитися з егрегором України, потім я образилась на егрегор України і вирішила з ним не говорити вообще. Потім я вирішила знайти причину в своєму роду, потім я пішла до мами Макса, вирішила в його роду причину знайти. Ну, тобто, мені просто їхав дах, а вона просто була поруч зі мною. Вона не казала мені, герої не вмирають. Якщо ви не знаєте, що сказати, то просто мовчіть.
Або, е, ну, типу, він став ангелом, і тепер він тебе оберігає. Прикольно, але це не допоможе мені ніяк. Ну, просто краще мовчіть. І якщо у вас є в вашому житті такі люди, та не намагайтеся в вразливому становищі, я вас дуже прошу, не намагайтеся з цим совковим бидлом в м- стані тотальної вразливості змагатися. Просто дайте їм жити своє життя і йдіть туди, де люди будуть ставитися з бережністю до ваших процесів. І в мене була така теж боротьба, бо я відчувала, що, типу, я не маю права горювати, бо ми не дуже довго були разом. Я не маю права горювати, бо я йому ніхто, мені так сказали. Я не маю права горювати, ну, тобто, але я проживала втрату важливої для мене людини. Я проживала втрату людини, яка мені була дуже близька. І там о, ми ці, ці стосунки е, так дуже косо-криво будували, і е, все було дуже дивно і незрозуміло, та, але я, я втратила людину, яка була моїм союзником. Я втратила людину, яка відчувала мене інколи краще, ніж я сама себе відчувала. І для мене це була дуже вагома втрата. Плюс паралельно з втратою важливої якоїсь людини, це дуже багатошаровий процес. Ти завжди проживаєш втрату попередньої картини життя, втрату ілюзій. Бо в мене була ілюзія, що я все в цій житті рішаю. У мене була і таке тверде переконання, що я маю на все вплив. Якщо я не маю на щось вплив, я напишу таку медитацію, що я точно на все вплину. І оце, оці всі, ти шукаєш причину в собі, шукаєш причину в світі, потім не можеш нічого зробити, стикаєшся з безпорадністю, злишся. А, а в мене ще такий був, у мене тут була тотальна заборона на емоції, чому я кажу, що важливо проживати. Я забороняла собі плакати, вообще, я забороняла собі думати про щось погане. І це виливалося в такі, типу, агресивні, по-перше, припадки, бо я кидалась просто на людей, що вони всі тупі. А друге, це виливалось, типу, в якісь такі, ну, просто раптові зриви. От, типу, я така, все, все нормально, я працюю, зі мною все добре, я така, проекти запускаю, концерти робимо, значить, все нормально буде з волонтерками, там їм втираю, які Макса хоронять, я така, ви нічого не знаєте, як ви смієте вообще. І потім достатньо просто якогось маленького, от в моєму випадку, я дуже добре пам'ятаю цей момент, в моєму випадку найкритичнішою точкою було, коли я обпекла собі руку випадково чаєм трошки. І я просто ставлю це горнятко, падаю на підлогу і починаю плакати, бо в мені було стільки болю, що він, типу, просто не міг нікуди вийти.
І в цій точці теж було дуже складно. Я тоді якраз була вдома в батьків, і до мене підійшла мама з татом, вони мене почали обіймати, почали мене підтримувати якось. І я зрозуміла, що насправді, типу, я, я хочу підтримки, просто я не, не дозволяю собі навіть її отримати. Я навіть не, не можу дозволити собі оце, це право е, прийняти цю допомогу, та? Бо я боюся оцього якогось, ну, що хтось буде пхати свої брудні руки в мою розкриту рану. І наступне, що може допомогти трансформувати своє життя після втрати, це розуміння того, що я так, як було, вже не буде, і треба шукати нові сенси. І не буде когось такого, хто скаже тобі там, наприклад, мені казали, значить, ти маєш жити за двох. В смислі я маю жити за двох? Поясніть мені, як? Це що робити? Це що робити? Це мені їсти за двох, це мені спати за двох. До речі, я так і робила. Я то їла за двох, то спала за двох, то, не знаю, грошей витрачала за двох. Ну, тобто, в мене було отаке. Ну, тобто, це, це було щось незрозуміле, неконтрольоване. Але я для себе зрозуміла таку річ, що може в цій історії вообще немає світла. Може в цій історії вообще немає світла. Може вона така і є ужасна. Може в цьому світі вообще немає ніякого сенсу. Може, реально, дуже ймовірно, що ця історія була просто як, ну, типу, е, вообще звідки не возьмись, я була під час війни при- причмелена, бо я не розуміла, що вообще відбувається, з'являється чоловік, який вроді виглядає надійно, я така, то любов. Може, це все було і так, але я вирішила написати цю історію для себе по-іншому. І я сама знайшла для неї, в ній для себе світло, і воно звучало так, що я була в житті цього чоловіка, аби його історія не закінчилась там, на Луганських полях. Тому що, коли я почала з ним спілкуватися, я відчувала, скільки в нього всього невиговореного в цей світ. І я ніби сказала, скажи це. Ну, тобто, я всім це кажу, кажіть в світ те, що у вас невиговорене, бо це важливо. І коли він почав писати ці листи, я видала е, після його новини про його потенційне, бо там все так неясно, про його потенційну його смерть, я видала ці листи, і я зробила це своїм сенсом на наступні декілька там місяців, бо я дуже повільно видавала цей щоденник. І я коли його видавала, я бачила, як на нього реагують люди, і я зрозуміла, що він зцілює серця, і я така, окей, значить зараз мій сенс видати щоденник. Потім у мене були проблеми з грошима, і я така, окей, значить зараз мій сенс заробляти гроші. Потім така, окей, значить, а мені дуже сильно бракувало оточення, мого оточення, та потрібних мені людей.
І я створила клуб анонімних трудоголіків, де прописала ті правила, які там про бережність, екологічність, взаємодію, підтримку і так далі. І е, зробила довкола цього сенс. Потім е, я зрозуміла, що ну, типу, це не дуже бізнесова історія, так, коли ти лікуєш свої травми зовнішніми проектами, але все ж цей проект мав два сезони, і він дуже багатьом людям допоміг вирости. І потім я знайшла собі якийсь новий сенс, там, наприклад, стати ведучою. І отак от цей пошук нових сенсів, та, які були, ці спроби всі були дуже, не дуже вдалими. Тобто я ранилась об якусь власну безпорадність і власну маленькість. І в той же час все одно воно мені допомагало, бажання знайти якийсь новий сенс. Навіть якщо його немає, то знайти його і повірити у нього на якийсь період часу, поки я не побачу, тобто я, поки я не вміцнію до того періоду життя, коли я зможу розгорнути цю ситуацію ширше. І я дуже хочу попросити всіх, хто зараз реально проживає втрату, якщо ви там в етапі горя, та, тому що в гострій фазі горювання зі мною навіть розстановки, ну, типу, не, не можна було в розстановки йти, а я їх дуже люблю, для мене це вообще так, розставимо, Макс живий, <laughs> не, ну, коротше, ну це так не працює, ладно, я жартую зараз більше, але це дуже допомагає. І наступне, і останнє, це дуже сильно допомагає гумор. Насправді, гумор допоміг мені всередині себе всі ці історії, ну, якби знизити гра-, градус болю. Знизити градус болю, я така думаю, блядь, я доживу до старості, проживу це життя от всім на зло, так, щоб добратися до раю, відкрию туди двері з ноги, зайду і скажу: Макс, котику, я не договорила, дослухай мене, будь ласка. І прям випишу йому по п'яте число, по п'яте число я йому випишу, розумієте? Це мій амбіційний план. Або, типу, реально, я надихала чоловіків на багато різних речей. Вони писали мені книги, пісні, вірші і так далі. Ну, я не хотіла нікого надихати на смерть. Надихати людину на смерть, типу, як старалась і трошечки перестаралась. Або, е, ну, коротше, мені було дуже шкода в дитинстві, що мене ніхто не захищає, то Макс мене захищав, просто він трошки перестарався. <laughs> От, і о, оце така історія, і для, я хочу вас закликати довіритись тому, що ви проживаєте, навіть якщо це дуже боляче. Тут би мала бути продаж е, участі в полі, бо в полі ми збираємося і так далі. Але тут настільки, ну, я дуже чомусь цей біль, для мене ця історія, вона дуже якась чиста, і я не хочу її змішувати з продажами, та? Е, але хочу, щоб ви знали, що якщо вам потрібне поле, та, куди, куди можна прийти з всім своїм, то воно є, і я все все залишу в коментарях під цим відео. Вас хочу закликати Кланятись болю. У мене десь, напевно, через рік чи півтори року я робила практику, і практику такої, типу, поклону. Ми цю практику робимо на... Робимо цю практику де? На полі. Е, і коли я е, там робила якийсь поклон, і дуже важливо, коли ви заходите в практику, заходите в практику там не без очікувань, там не я маю подякувати сьогодні Івану, Степану, Василю і так далі, а дивитися, що вам е, пропонує простір, та? І я б'ю поклон, і в мене проходить така вдячність болю і суму, бо вони, в той, вони мене дуже сильно істерзали, придурки, але вони зробили мене такою живою, вони зробили мене дуже справжньою. І вся ця історія, та, а потім, коли ти з неї виходиш, бо я відчуваю для себе цю історію досить прожитою вже, я навіть можу про неї говорити без сліз. Я зараз більше плачу, коли говорю про те, що я, виявляється, не пройшла сепарацію з татом досі. Я над тим працюю, ну, прям десяток років, але виявляється, я досі не пройшла сепарацію з татом. Дуже обідно. Я можу заплакати про це. А говорячи про цю історію, я відчуваю, що ці рани, вони є, вони інколи ниють, інколи болять, але вони е, зробили мене живою. І коли я виходила з горювання, для мене це була така дуже теж важлива точка. Я коли про це все дізналась, я пішла, зрізала волосся отак от десь. Ну, десь так, напевно, отак от. І пофарбувала його в темний. І я так страшно виглядала, що я, ну, я просто не могла що зрозуміти, що мені більше оплакувати. Те, що Макс, можливо, більше вже ніколи не вернеться, чи те, що в мене каре ужасне, і воно мені не пасує, і я відчуваю себе ужасно просто, ужасно. І я оплакувала дві травми одночасно, розумієте? І коли я зрозуміла, що там так далі не може бути, я зрозуміла, що ну, треба трошки себе, бо я так падала, вставала, вставала, падала, вставала, падала, падала, вставала. І, коротше, коли я зрозуміла, що точно треба вже з цим всім прощатись, я пішла, пофарбувала волосся знову в білий і дала собі таку обіцянку, та, що я буду далі пробувати, далі там відкриватися людям. Але дуже класний інсайт, поговоримо, якщо ви захочете, я запишу про це наступні відео, що якщо ви в, яко, в якихось стосунках, записуйте, будь ласка, якщо ви в якихось стосунках отримали якісь інсайти, не несіть їх в наступні стосунки. Ніколи, ніколи не несіть інсайти з попередніх стосунків, там, типу, я все поня- зрозуміла, увірувала і так далі, в нові стосунки. Бо ви просто якби допрограєте непрогране кіно. І це не про контакт з реальною людиною, це не про контакт з реальністю. Якщо хочете, я запишу про це окреме відео, напишіть мені про це в коментарях, коментар, який буде довше, ніж сім слів. <laughs> Бо так YouTube просить. А я кажу вам про те, що е, Насправді, цей світ дуже дивно працює, тобто, ну, нам ніхто до нього не дав інструкції, і мені подобається це визначення, але в той же час е- сила людини, вона полягає в тому, щоби не здохнути після першого падіння. І коли до мене приходять на консультацію женщини, і таке все пропало, я кажу, скільки раз ти пробувала? І виявляється, що дуже часто людина навіть не пробувала. Просто вона знає вже, що все пропало. І от е, я для себе вивела таку формулу. Треба зрозуміти, що ти хочеш. Це нелегкий процес, так? Ну, але з цим треба стикнутися. Друге, треба робити дії і розуміти, що не все може вийти з першого разу. От, до прикладу, я вже, скільки мені, двадцять вісім років. Я десь в вісімнадцять почала хотіти сім'ю, щоб втекти від, від своїх батьків. Ці десять років були такою забавою, такою атракцією. Хай Бог милує. Розкажу про це в наступних відео, якщо попросите коментарем довшим, ніж сім <laughs> слів. Я пішла проводити консультацію. Якщо хочете приходити в поле, приходьте. Ем, якщо не хочете приходити в поле, не приходьте, але живіть і ходіть в поле кричати тоді просто. З вами була ваша Nadiia Zharska, вона ж хранителька, авторка, комунікаційниця. І просто оце все, і, і то я. <laughs> Обіймаю вас. До нових зустрічей.